Так, вітаємо, друзі. Господи, прости. І так, ми розпочинаємо внутрішній іспит у Дмитра. Так, ми готові, ми налаштовані, ми пристебнуті, так?
Так.
Ми будемо рухатися по якомусь із маршрутів, я там буду на ходу придумувати, буду дивитися. Буду завчасно надавати команди, да, казати, куди їхати. Хочеш, можеш коментувати, хочеш ні. Якщо що, перепитуєш, да? Я рахую помилки, зробив помилку, пофіг, не обговорюємо її, їдемо далі. Потім обговоримо, добре?
Угу.
Зробив помилку, пофіг, їдемо далі. Головне далі не косяч, окей? Ну все, бажаю успіху. Так, ну що, погнали, починаємо рух. Будемо рухатись до перехрестя, на перехресті прямо. Який у нас пріоритет на перехресті і кому поступаємося?
Пішоходом і зустрічним.
<laughs>
А, стоп. Пішоходом, все.
Добре, який пріоритет? Перше питання. Ти чомусь пригальмовуєш.
Я прямо, бо червоний.
Красава, тобто світлофор.
Світофор, світофор.
Все, слава Богу. Ми поїдемо не на червоний, правда?
Да.
На зелений.
Да.
Так які, блядь, пішоходи і...
Світофор.
Добре, ми поїдемо на зелений. Що буде у перших пішоходів?
Червоний.
Красава. У машин зліва.
Червоний.
Красава, у машин справа.
Червоний.
Красава у останніх пішоходів. Отих останніх пішоходів, що у них буде?
Вони будуть червоний.
Якщо машина зустрічна буде їхати, то що у них буде?
Червоний.
Красава, тобто у всіх буде червоний, так?
Да.
І ти їдеш прямо на зелений, і кому поступаєшся?
Нікому.
Добре, по сторонам все рівно дивись, а то вдруг будуть проскакувальщики. Поліцію треба було поступитися?
Треба було.
Підтягуй, підтягуй далі. Проїжджай. Він дуже далеко, проїжджай. Ні?
Та ні, ну нормально. Тем более ученик.
Добре. Навчальний цей. <clears throat> Далі.
Ну, если остановится, открою двери, то я уступаю.
Добре, добре. Ти його контролюєш, да?
Угу.
Якщо у нас знак ця.
У Бабич, то непонятно.
Обабіч. Пригальмуй, пригальмуй, пригальмуй. Вдруг він відкриє двері. Ти що, не ризикуй. Далі.
Перешкода бутилка.
Згоден. <clears throat>
А це хтось залишив.
Пригальмовую, чтобы если вдруг выбежит. Не сюда? Ну давай. Не хочешь.
Далі ми рухаємося собі. І на перехресті будемо їхати праворуч. Перехрестя хрен зна де, якщо що. Угу.
Да, это я запомнил. Так, трамвай не заезжает.
Точно?
Точно, там далеко.
Правого трамвайчика немає.
Немає.
Блін, ну не цікаво, тут навіть обмеженої оглядовості пішохідного переходу немає. Ну ладно, нічого, там далі може буде цікавіше. Так, і ми будемо шукати місце для зупинки згідно правил дорожнього руху, добре?
После перекрестка или перед?
Як хочеш, де хочеш. Просто будемо шукати місце для зупинки. Я не можу тобі сказати, де знайдеш. Інспектор не може сказати тобі, давай де перехрестя зупинись.
Ну, где за...
Він просто може сказати, шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Добре. Добре, добре.
Давай, а?
Добре, добре. Впевнився в безпечності проїзду трамвайних колій. Гарно подивився.
Праворуч?
Да, праворуч, тільки не навалюй, бо тут ямки-ямки.
Угу.
І ти зараз в двох смугах об'їхав перешкоду, але ризикував. Будеш так ризикувати на іспиті, по-любому завалишся.
Понял, подожди.
Почекай краще і об'їдь його нормально. Тут кому поступаєшся, який тут пріоритет?
Всім поступаюсь.
Та ні, ніхіра.
А, ну тут тільки зліва, потому що я прав.
Так, добре, добре. На правих пофіг, на зустрічку пофіг.
Вон там фура летит. Сейчас проеду.
Ой-ой-ой, ніжніше, будь ніжніше. Як з дівчиною, йо-моє.
Я женатый человек, я не могу.
<laughs> Ну ти замітуй. <laughs> Так, далі ми будемо рухатися прямо до перехрестя. На перехресті по головній дорозі. Кому будемо поступатися?
Никому.
Ну тут ти вгадав, красава. <laughs>
Ну, не зря нас я учил.
Трошки рановато вімкнув показчик.
Вот там поворот есть.
Там розривчик, да, є.
А просто там двойная сплошная.
Так, але там є розрив в ній і заїзд, типа, вліву прилегло. Так, евакуаторчики. І бажано спочатку, щоб ти в дзеркало глянув, бо ти спрацював кермом, а потім глянув в дзеркало вдогонку. Не поспішай, роби все чітко. Далі ми будемо рухатися прямо на колі перший з'їзд. Тут кому будемо поступатися?
Пешеходом и тут на кругу.
Добре.
Нагадую про місце для зупинки, ти забув, здається, чи ні?
Не-не-не, не забыл.
Не забув? Добре. Тут.
Там не было места, а здесь житлові будинки.
Ага. А тут можна зупинятись?
Я б краще не зупинявся.
Да, тут приватний сектор, через кожні 10 метрів ворота, гараж, якась фігня, коротше. Добре, згоден. Коротше, їдемо, шукаємо далі. Будемо рухатись до перехрестя з вулицею Алматинською, повертати праворуч. Звідси бачиш, який там пріоритет?
Да, мы уступаем дорогу пешеходам и те, кто слева.
Кому? Да, оба, красава. Добре, подивляєшся в праве дзеркало, нахрена?
Да, чтобы велосипедиста не сбить.
Добре.
Хотя можно, в принципе.
Та ні, то дорого. <laughs> Повір мені.
Вже збило?
Ні. <laughs> Чув такі випадки. Знаю розцінки, да.
Розцінки знаєш.
Так, пешехода пропускаем. Велосипедиста пока нема. Нажимаем чуть-чуть дальше. На первой полосе никого нету. Пешеходов нету. Додик стал.
То колега.
Ну,
Чи ти фуру маєш на увазі?
все. Нежно.
Красава. І в кінці показчик. Добре, не так різко вимикай показчики, бо бав тебе лівий поклацав.
Угу.
Будь ніжний з ним, так? Добре. Продовжуємо рух. Будемо рухатися до перехрестя, на перехресті ліворуч на Пражську.
Разворот.